Восьмий клас біологія. Тема уроку імунні порушення. Цитатою до вивчення цієї теми є слова Іллі Ілліча Мєчнікова. Хвороба – це битва в людському організмі між двома великими натовпами – незліченним натовпом мікробів, збудників хвороби, і таким самим натовпом рухливих клітин крові. Поміркуйте. Найзнаменитішим алергіком був французький імператор Наполеон Перший Бонапарт. За свідченням істориків, напад весняної нежиті трапився з ним під час знаменитої і вирішальної для періоду наполеонівських війн битви при Ватерлоо. І хто знає, чим би все закінчилося, якби алергія не втрутилася, в лапках, звичайно, в хід історії Європи. Цікаво, а яким чином це могло б відбутися? Дати відповідь на це питання допоможе вам стаття підручника «Чому алергія є імунним порушенням». По-перше, розберімося, що таке алергія. За походженням цього грецького слова, воно означає змінений стан, реакція. Тобто алергія – це імунне порушення, спричинене невиправданим підвищенням імунної відповіді на дію певних чинників. Називають коротко гіперімунна відповідь. Термін алергія вперше ввів у науку австрійський педіатр фон Перке в тисяча дев'ятсот шостому році. Наука про алергічні захворювання називається алергологією. Найвідоміші алергічні захворювання – бронхіальна астма, алергічний риніт, тобто нежить, алергічний дерматит. А ще харчова алергія, алергія на ліки, весняна алергія, поліноз, на пилок. Від деяких потерпають сьогодні, від яких, вибачте, потерпають сьогодні мільйони людей. Речовини, що виника-, викликають алергію, здебільшого мають білкову природу і називаються алергенами. Зовнішніми алергенами є деякі харчові продукти – шоколад, цитрусові, запахи, наприклад, квітів, парфумів, лікарські препарати, внутрішніми – власні тканини організму з видозміненими властивостями. Наприклад, при опіках омертвілі тканини стають чужорідними для організму. Алергени можуть потрапляти в організм крізь шкіру і слизові оболонки або надходити в кров із вогнищ запалення. Прояви алергії виникають лише тоді, коли між першим і повторним надходженням алергену існує певний проміжок часу, не менше ніж п'ять-сім днів.
Причиною алергії є гістамін, що виділяється лейкоцитами, коли алерген потрапляє в наш організм. Молекули цієї речовини у великій кількості викидаються в кров, і як результат виникають алергічні реакції. Проявляється алергія розширенням судин, почервонінням шкіри, висипами на шкірі, кропивниці, звуженням дихальних шляхів унаслідок розбухання їх слизових оболонок, набряками, нежиттю, чханням, запаленням слизової оболонки ока тощо. Схильність до алергії передається в спадок. Якщо один із батьків страждає на алергію, ймовірність того, що й у дитини розвинеться це порушення, становить двадцять п'ять відсотків. При алергії підвищується стомлюваність, посилюється дратівливість, знижується імунітет. Будь-які прояви алергії – це сигнал про те, що не все благополучно в імунній системі людини. Головне для лікування алергії – це виявити той алерген, який викликає нездужання. Запам'ятаємо, основною причиною виникнення алергії є виділення антитіл на алергени і ослаблена імунна система, унаслідок чого виникає підвищена чутливість організму. Розберімося в механізмі дії цього явища. Які ж причини імунодефіцитних станів людини? Імунодефіцити можуть мати спадковий та набутий характер. У випадку набутих імунодефіцитів, що є більш поширеними, імунні порушення розвиваються впродовж життя. Основні причини набутих імунодефіцитів такі: порушення раціонального харчування, виснаження організму, хронічні інфекції та паразитарні хвороби, великі втрати крові, опіки або захворювання нирок, важкі травми і операції, ендокринні порушення, уживання різних лікарських препаратів і наркотичних засобів. До найповніше вивчених набутих імунодефіцитів відносять синдром набутого імунодефіциту – СНІД людини. Причиною хвороби є віруси імунодефіциту людини – ВІЛ. Ці Р Н К-вмісні віруси паразитують в Т-лімфоцитах. Нині відомо три типи збудника – ВІЛ один та ВІЛ два, що є дуже поширеними в Західній Європі, та ВІЛ три, на який страждають переважно американці та африканці.
Основні прояви СНІДу – загальна слабкість, зростаюче виснаження, збільшення лімфатичних вузлів, тривале підвищення температури, безпричинна втрата ваги, у легенях часто розвиваються інфекції, на шкірі з'являються коричневі сині плями та вузлики, які швидко поширюються, стійкі порушення роботи шлунка та кишечнику. Основні шляхи попередження ВІЛ-інфікування – це відмова від вживання наркотиків та допінгів, друге – це користування одноразовим або стерильним інструментом, третє – утримання від випадкових статевих контактів, використання презервативів, зберігання подружньої вірності. Четверте – відсутність неприродних контактів. У наш час радикальних засобів лікування СНІДу не існує, тому в боротьбі із захворюванням особливо важливими є такі профілактичні заходи, як особиста гігієна, статеве виховання, створення консультативних пунктів і просвітницька робота тощо. Запам'ятаємо, імунодефіцит – це спадкове або набуте імунне порушення, спричинене недостатністю імунної відповіді на дію певних чинників, гіпоімунна відповідь. Яке ж значення має імунізація? Це спосіб захисту від інфекцій шляхом введення в організм антигенів для формування захисної імунної відповіді. Сьогодні імунізація є одним із найефективніших методів боротьби з правцем, дифтерією, гепатитом, кашлюком, поліомієлітом та іншими. Імунізація забезпечує активну та пасивну біологічну стійкість до інфекційних захворювань. Активна імунізація передбачає щеплення, а пасивна – введення сироваткових препаратів. У більшості випадків імунізація відбувається за допомогою ін'єкцій. Препарат, що вводять, називають вакциною, а процес – вакцинацією. У вакцині, як правило, міститься невелика кількість ослаблених або мертвих мікроорганізмів чи вірусів, що викликають це захворювання. Такої кількості недостатньо для розвитку захворювання, але її цілком вистачає для формування імунної відповіді. Хоча імунізація є безпечним процесом, виникнення побічних реакцій усе ж таки можливе. Найчастіше можна спостерігати незначне підвищення температури, біль у місці ін'єкції, алергічні реакції. Щоб уникнути подібних ускладнень, слід проводити вакцинацію правильно. Передусім людина має бути абсолютно здоровою. Перед кожним щепленням необхідний огляд лікаря, який вимірює температуру тіла, оглядає порожнину рота, горла, прослуховує легені.
Тільки після всього цього видається направлення на проведення вакцинації. Отже, імунізація допомагає захистити людей від інфекційних захворювань, а також сприяє зниженню поширеності захворювань і запобігає епідемії. Навчаємося пізнавати. Пропоную виконати творчу роботу «Опис хвороби за планом», яку ви додасте до свого конспекту за даною темою. Перекладіть текст, використайте план характеристики захворювання та виконайте творчу роботу на тему СНІД, синдром набутого імунодефіциту людини. Ось перед вами на екрані монітору план характеристики захворювання. Актуальність, збудник, джерело інформації, механізм передачі, симптоми захворювання, виявлення, профілактика і лікування. А далі ви бачите текст на англійській мові. Саме його треба перекласти відповідно до ось цього плану. Дякую за увагу. Тим, хто любить літературу, пропоную міні-проект «Біологія плюс література» Ліна Костенко, відома українська письменниця, шістдесятниця, поетеса, лауреат Шевченківської премії в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. У неї є такі рядки. І смог навис, і сонце тяжко гріє, потік машин тісніший череди, і алігатор міста – алергія, виходить із асфальтів, як з води. Чому Ліна Костенко називає алергію алігатором міста? Ну а для тих, хто цікавиться наукою, увага, інформація наступного міні-проекту. Виконуєте проекти за власним вибором. Едвард Дженнер, англійський лікар, автор методу запобігання захворюванню людини на віспу та праці дослідження причини наслідків варіоли вакцини. Англійською віспа коров'яча звучить як варіола вакцина. Звідки й назва заходу проти епідемії – вакцинація. Від слова коров'яча віспа. Нині науковці стверджують, що людство перетворилося на вакцинозалежний біологічний вид, і відмова від щеплень – це масове самогубство. Спробуйте або доведіть справедливість таких тверджень. Досягти очікуваних результатів в межах від одного до дванадцяти балів ви можете, пройшовши квест за запитаннями для самоконтролю. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!